Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення, на якому ми з вами познайомимось зі звуком та буквою Ч. Спочатку давайте пограємо у гру, яка називається «Тихо або голосно». Я буду стукати в бубон тихо, потім голосно і дуже голосно. Відповідно до звучання бубна, вам треба буде виконати рухи. Під тихий звук йдемо навшпиньках, під гучний повним кроком, а під більш гучний треба бігти. Ну що ж, давайте спробуємо. Малята, як ви гадаєте, який це був звук? Це був тихий звук, гучний або більш гучний? Що ви повинні робити? Йти навшпиньках, йти повним кроком або бігти? Так, це був тихий звук, тому потрібно йти навшпиньках. А зараз слухаємо уважно. Який це був звук? Так, це був гучний звук. А коли гучний звук, що ми повинні робити? Ми повинні йти повним кроком. Наступний звук. Який це звук? Тихий, гучний або більш гучний? Так, це більш гучний. А коли більш гучний, треба бігти. Молодці, діти! Сподіваюсь, ви слухали уважно і у вас все вийшло. Малята, подивіться, це чапля. Давайте послухаємо про неї казочку. На ставку в заростях очерету жила собі чапля. Чапля поважно ходила берегом, високо піднімаючи довгі ноги. Любила чапля почастуватися маленькими рибками, комариками. Тоді, коли чаплі ставало самотньо, вона голосно вигукувала «Чш!». Отже, діти, хто жив в очереті? Так, в очереті жила чапля. А яким голосом чапля гукала своїх друзів?
Звук чаплі звучить Ч. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук чаплі можна тільки почути й вимовити. Давайте разом з вами вимовимо звук Ч. Ч. Звук Ч – це приголосний звук, а приголосні звуки живуть у синьому будиночку. На що схожа буква Ч? Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Подивіться, який гарний мішечок з малюнками предметів, у назві яких є звук Ч. Давайте голосно назвемо кожен, інтонуючи звук Ч. Човен, часник, чашка, чоботи, чайник, черепаха. А зараз давайте послухаємо віршик зі звуком Ч. Чапля чайці чемно мовить. Чорногуз пішов на лови. Чим чекує він доставу через лози кучеряві. На цьому наше заняття завершено. Малята, з яким же ж звуком ви сьогодні ознайомились? У якому будиночку він живе? І які слова зі звуком Ч ви запам'ятали? До побачення!